Голосом наших воїнів. двадцять першого листопада наша країна відзначає важливу дату для всіх рідних безвісті зниклих військовополонених десантників – День десантно-штурмових військ. І саме в цей день, двадцять першого листопада, громадська організація «Завжди перші мають бути вдома» проведуть акцію у Львові. Буде організована мирна акція нагадування про наших десантників, які зникли безвісті або були захоплені в полон, та всіх зниклих безвісті і військовополонених. Вся інформація вказана на афіші. Це буде мета акція, звичайно, нагадування і підтримка. Ну і як виявилося, що якраз військовополонених із вісімдесятки практично за весь період повномасштабного вторгнення не обмінювали. Ось відео від громадської організації «Завжди перші мають бути вдома» про цю акцію і про акції, які громадська організація організовувала, а потім ми про це поговоримо із гостею в нашій студії. Так, отже, акція пройде у Львові двадцять першого листопада. Співзасновниця громадської організації «Завжди перші мають бути вдома» Наталія Гусак на студії. Наталю, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, Тетяно, героям слава.
Тяжко, тяжко, звичайно, говорити про тих, хто залишається в полоні, і ті, хто зниклі безвісті, і доля їхня невідома. Ви написали в себе на сторінці: «Я не хочу свято, хочу тебе обійняти». Це ваша особиста історія. Розкажіть, будь ласка, за кого ви, за кого ви боретеся і для кого ваша ініціатива?
А, та, насправді важка доля, в принципі, як і в мене а, з чоловіком, так і в наших родин, яких я сьогодні представляю. Тобто це родини а, полонених, безвісті зниклих, а, і також до нас долучені родини, які, а, на жаль, поховали, попрощалися зі своїми героями, які зараз нам також допомагають боротися ще а, за живих наших воїнів. У мене чоловік вже два з половиною роки знаходиться в полоні.
Я знаю, де він знаходиться, він живий, він тримається, але проблематика в тому, що чомусь наших воїнів вісімдесятої десантно-штурмової бригади не повертають. По якій причині? Ну, ситуацій багато насправді, але, звісно, ми розуміємо, що найбільшою із проблем і причин це є саме Російська Федерація, яка не хоче повертати саме даний підрозділ, тому що він являється, скажімо так, мабуть, одним із елітних, і це а, той підрозділ, який завжди перший іде в бій. Але чомусь вони останні на обмін повертаються, точніше, їх не повертають. Станом на зараз вже з квітня двадцять третього року пройшло дуже багато обмінів, але з квітня двадцять третього року жодного воїна вісімдесятої ДШВ бригади в обмінах немає.
Що, що пояснює наша влада, що пояснює координаційний центр з обміну, омбудсмен, ті організації, ті структури державні, які відповідають за обмін?
Угу. Пояснень як таких конкретних немає. Відповідь лише одна: ми намагаємось повернути всіх. Ми працюємо заради повернення кожного воїна додому. А, і ми бачимо роботу координаційного штабу, ми бачимо роботу нашого омбудсмена. Так, вони проробляють надзвичайно потужну роботу, тому що навіть взявши передостанній, навіть останній обмін, так, де був повернений кейс саме засуджених, важко засуджених наших воїнів та і азовців.
І Азов.
Тобто ми розуміємо з цього, що е, з тих людей, які повертаються, ми бачимо, що немає нічого неможливого. Е, отже, і ми хочемо повернути своїх рідних додому. Має бути певна рівність, як на мене, тому що е, ми раді за кожного воїна, за кожну родину, яких повертають, так? Чи це Азов, чи це морпіхи, чи це інший підрозділ, інша бригада. Але має бути якесь правильне співвідношення, як на мене. Тому що, дивлячись вже, ну, я чекаю два з половиною роки, так, але враховуючи, що дев'ятнадцять місяців, цей кожен обмін – це є просто пекельне коло, через яке ти проходиш кожного разу. Ти втрачаєш свою силу, енергію і так далі, і розумієш, що все, що ти проробляєш, ця боротьба, яка йде за, за визволення свого рідного, вона йде на нівець. Тому що ну, повертають надзвичайно важкі кейси, а що з вісімдесяткою? Тобто, де ті воїни? А, плюс, яка мотивація в бійців саме тих, які зараз на фронті, які беруть просто надзвичайно велику кількість російських полонених в полон. Це саме заслуги вісімдесятої окремої десантної штурмової бригади, тому що завдяки їм в певній мірі ми поповнюємо наш обмінний фонд. І воїни на фронті запитують нас, тому що ми з ними спілкуємось кожного дня, ми їм допомагаємо так само донатами. І вони нас, вони нам говорять, вони обурені, чому ми повертаємо, точніше, чому ми беремо в полон російських полонених, а повертають геть не наших. Тобто, ну, ми не маємо мотивації, тобто ми тоді, навіщо ми тоді їх беремо в полон? Для якої цілі?
І такі питання, напевно, задають і рідні, і, і близькі тих, хто знаходиться в полоні або вважається безвісті зниклими.
Mm. Так.
Давайте поговоримо про вашу ініціативу, тому що ви кажете, що немає сил, але для того, щоб у вас знайшлися сили, ви об'єдналися громадською організацією. Немов, так, завжди перші мають бути вдома, завжди перші – це є гасло наших десантників, і вони так, вони мають бути вдома, тому що вісімдесятка героїчно боронить Україну ще чотирнадцятого року. Так, Юра, а можемо показати двадцять другий файл засновниці громадської організації Іванченко Аміна, Наталія Гусак, які є дружинами військовополонених, разом об'єдналися, щоб боротися за кожного безвісті зниклого та військовополоненого. Ну і е, якраз фотографії ви з плакатами в образах в рамках флешмоб, е, який ви скоро покажете, чи ви вже його запустили?
Угу. Ми вже, ми вже запустили от саме відео, з якого ви починали даний ефір, та, то це був наш флешмоб, який ми започаткували.
Угу.
А, є декілька відео, в принципі, на нашій сторінці завжди перші, в Інстаграмі, в Тікток, у Фейсбук. Тобто ми ведемо активно соцмережі для максимального розголосу нашої проблематики. І е, одною з таких фішок даного флешмобу було те, що ми висвітлили наших домашніх улюбленців е, з плакатами, тому що е, моя кішка особисто е, не злазить взагалі з верхнього кітеля е, від форми мого коханого, е, тому що вона також сумує, як і я. Вона відчуває цю біль, цей розпач, і вона чекає і бореться разом зі мною. І тому в цьому флешмобі є висвітлені саме тварини, ви їх бачили на відео, які символізують свободу, рівність і вірність. І цими ж символами ми будемо також, їх будемо також долучати до мирної акції, щоб показати міжнародній спільноті, нашій спільноті про те, що ми за рівність і свободу, як би там не було, тому що кожен воїн має бути вдома живим.
Е, так, і ті організації міжнародні, які мають відповідати за обмін і дотримання Женевських конвенцій, вони мають працювати. Ми про це поговоримо пізніше. А нашим глядачам я хочу показати фотографію.
Mm.
Цю фотографію ми поставили як заставку на наш сьогоднішній етер. Е, це, так, це фото, від якого дійсно розривається серце.
Мурашки по тілу.
Так, це значить, до вашої громадської організації вступила дружина загиблого воїна вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Оля.
Угу.
І так, коли вона приєдналася до вашої команди, вона сказала, що хоче боротися разом з вами в пам'яті, в честь свого загиблого коханого, а на фото їхня спільна донечка Домініка, яка разом із вами бореться за татових побратимів, які зникли безвісті і потрапили в полон. Так, Юра, винесе, виведи, будь ласка, ще раз фотографію. Це фото – це насправді ціна нашого сьогодення, ціна тому, що ми можемо боротися за рідних. І ви подякували і Олі, і Домініці, і разом боретеся за всіх, і будете мститися, і ми маємо мститися за кожного з нас. Так само ви звертаєтеся до наших знаменитостей Ірми Вітовської, яка разом з вами записала звернення, наша актриса. Також, так, мож, можна фоново, це фотографія разом із Наталею, фотографія Ірми Вітовської, так, ну і крім того, так, Ірма Вітовська записала звернення, так само наша, е, наша неймовірна Ада Роговцева, акторка театру і кіно. Наступне відео, так, яка так само підтримала і продовжує нагадувати всім безвісті зниклих та військовополонених вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. До речі, пані Ада, вона якось дуже особливо трепетно ставиться до, до вісімдесятки.
Угу.
Може, ви знаєте, чому?
Вона, в принципі, не розповідала. Це на фото одна з наших жінок, в неї син також у полоні. І як це взагалі було? Тобто пані Ірина прийшла до театру, квитків при тому вже не було на виставу. І вона підійшла до організаторів, і якось таким чином вийшло, що натикається на менеджера Ади Роговцевої і просить записати відео саме для вісімдесятої окремої десантно-штурмової, тому що вона мати полоненого сина. І е, менеджерка одразу сказала: боже, як чудово, тому що Ада дуже підтримує саме воїнів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Я так розумію, що, мабуть, можливо, є в неї там і родичі, і друзі, мабуть, серед воїнів, тому що вона також допомагає а, хлопцям. І е, Мало того, що Ада зраділа, що має змогу записати таке відео, то ще й нашій Ірині дали безкоштовний квиток на наступну виставу, то Ірина просто на крилах натхнення просто бігла, і в кінці була дуже така щемка в них розмова, вони записали відео, і Ада сказала, що буде підтримувати нас скільки буде потрібно, тобто вона обома руками за для того, щоб бути поруч з нами.
Так, це важливо про це говорити, не то, що говорити, а важливо про це кричати. Я знаю, що ви брали участь у українських делегаціях в ООН, де ви ще були, і в нас є фотографії, фото з акції на підтримку полонених і зниклих безвісті українських вояків, яка відбулася у Женеві двадцять дев'ятого жовтня цього року під час Міжнародної конференції Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Це ті організації, які мають якраз дивитися, в якому стані і в, яко, в яких умовах перебувають військовополонені, і хоча б надавати, але насправді цього нема. Просто імпотентна і безкорислива організація, яка взагалі себе ніяк не проявила за час повномасштабного вторгнення, так само, в принципі, як і Організація Об'єднаних Націй, які, ну, практично нічого не роблять для того, щоб наші полонені поверталися додому. Розкажіть свій досвід спілкування. Я знаю, що ви брали участь в засіданні Ради ООН. Так, розкажіть, яка взагалі, от яке в них пояснення, яка їхня, яка їхня реакція на, власне, на те, що відбувається, і на їхню бездіяльність?
Ми їздили до річниці минулого року в лютому дві тисячі двадцять третього з делегацією з Андрієм Юсовим, представником координаційного штабу, Ігорем Сибігою, який займається саме міжнародними зв'язками. А також з нами було два воїни, звільнених з полону, це один з морської піхоти, з Азову. І як, в принципі, <laughs> реакція, як відбувалось засідання, тобто я... Це взагалі історична насправді була подія. Я дякую координаційному штабу і а, саме Міністерству закордонних справ, що дали мені нагоду одній із такої великої кількості родин а, поїхати і бути голосом саме всіх родин полонених, безвісті зниклих, некомбатантів, цивільних, медиків, тобто абсолютно всіх без виключення, тобто тому що ну, чужих немає. І, ви знаєте, виступаючи там, емоцій було надзвичайно багато. Сльози, розпач, біль, ну, типу жалості. Я не хотіла, щоб викликала моя промова, але е, окрім стурбованості глибокої, жалості, Якщо вона там була, навіть не знаю, тому що там, ну, люди цинічні насправді.
Глибокої.
Після виступу підходили до мене представники Міжнародного Червоного Хреста в Нью-Йорку, в Вашингтоні, які там є на посадах. І, типу, чим ми можемо вам допомогти? І я підходила, кажу, ви можете повернути наших рідних додому і зробити все для того. Кажу, ви тут, я кажу, нашим голосом. Та, та звичайно, але бачите, нас не допускають до е, місць утримань, а ми не маємо повноважень, Росії.
В Росії не допускають, тому що в Україні їх допускають.
Саме так, саме так. Е, ми не маємо повноважень, Росія нам все блокує, ми не можемо нікого відвідати, ми намагаємось і тому подібне і так далі. Я кажу, ну кажу, це ж брехня. Кажу, як так може бути, що тут ви, кажу, кожний божий день ви в колоніях, ви навіть умудряєтесь, це просто, ну, така, мабуть, неофіційна інформація, але я змушена це сказати. Це, в принципі, про неї говорив Володимир Золкін, який активно веде, скажімо так, боротьбу разом з рідними. Про те, що представники Міжнародного Червоного Хреста, які відвідують тут місця утримання російських полонених, вони виходять з колоній, при тому, що зараз вже, дякувати Богу, завдяки омбудсмену, завдяки рідним, ми настояли на тому, щоб їм заборонили давати телефонувати в Росію додому. І коли вони приїжджають, відвідують російських полонених, вони виходять тихенько з номерами телефонів рідних російських полонених і їм самі телефонують. Це як? Тобто, ну, чому, чому тоді, я не знаю, тобто, або забороняти так само Міжнародному Червоному Хресту відвідувати наші колонії, або ж, тобто, забороняти міжнародним делегаціям, які приїжджають там подивитися, як утримуються російські полонені тут, в Україні. Тобто, ну, чому, чому ми тоді дотримуємо Женевські конвенції, а там воно так не працює?
Питання, чому Червоний Хрест ще існує в такому вигляді, як він існує в Росії?
Саме так.
Ну, чому його не ліквідували? <laughs> Це велике питання.
Велике питання. Я коли після виступу е, завершився виступ, багато хто підходив там з стурбованістю і так далі. І я просто зайшла, хтось мені там на вушко тихенько сказав, типу, що е, от подивися, зараз е, Раду безпеки ООН очолює росіянин. Чи то росіянка на той момент була ще, не пам'ятаю її прізвище. І ви не повірите, я просто вийшла, і я розумію, Боже, а до кого я зараз зверталася? До кого? Хто мені може тут допомогти повернути наших рідних? І насправді ось така от бездіяльність, така, ну, не знаю, таке от лукавство, воно дуже, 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 ну, від такого опускаються руки насправді, тому що ми самі своєю бідою наодинці мало що можемо зробити.
Як показує вже наш багаторічний досвід боротьби, але ви руки не опускаєте. Наталя сьогодні прийшла із прапором, Наталю.
Mm.
Я прошу нашим глядачам показати.
Так.
Ось, це прапор тих, тих, хто завжди перший, так, завжди,
Перевпав. Так, тих це завжди перший, це точно. І...
які мають повернутися першими, але, на жаль, не повертаються. Розкажіть, будь ласка, про, про вашу акцію двадцять першого числа, <clears throat> коли це буде, де це буде і хто братиме участь, щоб наші глядачі і ті, можливо, хто так само має когось з родини у полоні в Росії або хто має статус безвісті зниклих, щоб могли долучитися до вас.
Mm. Угу. Та, акція буде проходити до Дня десантно-штурмових військ. Він буде двадцять першого листопада. Також це випадає досить, досить знаменна дата, День Гідності також. І ми чекаємо кожного представника, захисника, родин, полонених, безвісті зниклих, усіх без виключень бригад, саме десантно-штурмових військ. Тому що цей день присвячений буде саме усім нашим героям, які, на жаль, загинули, захищаючи нашу державу. Ми будемо вшановувати їхню пам'ять. Тому запрошую також родин, які, на жаль, втратили своїх рідних, тому що ця акція також і вас буде стосуватись. Це також буде підтримка і розголос військовополонених та безвісті зниклих усіх десантно-штурмових військ без виключень. І вісімдесята О Д Ш Б, і дев'яносто п'ята, сімдесят дев'ята, двадцять п'ята, сорок шоста, вісімдесята, вісімдесят перша. Тобто нас багато насправді, тому ми зробили таку акцію, вона, мабуть, буде одною з таких, мабуть, наймасштабніших, тому що мені нещодавно написала жінка, в неї син безвісті, але маю надію, що він в полоні, що вона їде з самого Харкова до нас у Львів, тому що вона каже, таких акцій саме до десантно-штурмових військ, мабуть, і не було, можливо, можливо, і були, але я таких не пригадую. Тобто були сукупно різні бригади, але конкретно по Д Ш Б не було. І ми вирішили її провести саме тут, у Львові, тому що вісімдесята наша Львівська Галицька бригада, інші бригади, в принципі, також майже з наших регіонів, але і також інших. Але акція буде присвячена усім без виключень. Ніякого відокремлення не буде, тому що ми зрозуміли одну єдину річ, я надіюсь, це будуть розуміти усі, що чужих немає, ми повинні об'єднуватись, ми повинні бути разом, тому що разом насправді ну, ми сильніші, як не круто, якби це не звучало пафосно зараз, всім вже набридло це слово, мабуть, але я його буду продовжувати говорити, цю фразу.
І тому а, мають, має бути рівність в першу чергу. Буде багато перформансів. Ми, користуючись нагодою, я хочу звернутись до наших медійників, блогерів, співаків, артистів, для того, щоб ви прийшли і підтримали нашу акцію. Для нас це надзвичайно важливо, тому що, як ви бачите, проблематика повернення десантно-штурмових військ є надзвичайно великою. Ми не можемо достукатись і зробити те, що потрібно для наших героїв, щоб вони повертались додому, тому що, ну, не знаю, можливо, <laughs> мало маємо речагів, чи якось так можна назвати, але саме такими акціями хочемо привернути міжнародні ЗМІ. Я маю надію, що вони також будуть на цій акції, тобто наша міська рада Львова також нам в цьому буде допомагати, дякую вам. І я запрошую усіх без виключень, і дуже чекаємо саме медійних людей, які зможуть зробити розголос по нашій проблематиці і допомогти нам повернути кожного нашого воїна додому.
<clears throat> Я ну, щиро бажаю, щоб всі наші перші повернулися додому. І зрозуміло, що однією цією акцією ми, напевно, ситуацію не змінимо кардинально.
На жаль.
Так, на жаль. двадцять перше листопада, Львів, проспект Свободи.
Біля пам'ятника Шевченка о п'ятнадцятій тридцять ми розпочинаємо. Розпочнемо із хвилини мовчання, з гімну, само собою, так, і буде, будуть священнослужителі з гарнізонного храму нашого, які мають пряме відношення до воїнів, почнуть цю акцію саме святою літургією за загиблими, полоненими та безвісті зниклими. Ну і далі в нашій програмі буде насправді дуже-дуже потужна акція.
Львівська мануфактура обов'язково долучиться і будемо висвітлювати і надавати розголосу, тому що полон вбиває, як і наше з вами мовчання, і байдужість, і це все в наших руках, на жаль, коли світ глибоко стурбований і мовчить, а ті інституції, які мають відповідати за повернення полонених, ми вже не говоримо і про повернення цивільних, і дітей, і тих, хто в полоні перебуває ще з чотирнадцятого року. Максимальний розголос і максимальна участь – це те найменше, що кожен з нас може зробити для повернення наших героїв додому. Наталя, я дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Успіхів, звичайно, що все вас вдалося, не опускайте руки, тому що ви не одні. І так, і я просто захоплена тим, скільки людей відгукується на вашу ініціативу.
Це правда.
Ми вже згадали про Ірму Вітовську і про Аду Роговцеву. І так, на, на завершення наш, так, Богдан Бенюк, народний артист України, В'ячеслав Довженко.
В'ячеслав Довженко, Богдан Бенюк. Олексій Гнатковський, привіт, якщо ви мене бачите. <laughs>
Так, вони теж долучилися, тому двадцять першого листопада давайте підтримуємо родини тих, хто чекає своїх рідних з полону.
Хлопці, дорогі наші десантники, вісімдесята штурмова бригада. Будьте щасливі, будьте здорові, тримайтеся, і хай Господь Бог береже ваші сім'ї, хай Господь Бог дає велику вам надію. Ви, ми можемо вам казати тільки велике дякую, ми можемо вам дякувати за те, що ви перші стали на оборону нашої України. Якби не ви і той приклад, який ви робите, ви ж самі розумієте, що б це було. І тому то ми вас щиро обнімаємо. Тепер зараз Слава скаже два слова.
І дуже, і дуже хочу звернутися до держави нашої, тому що не можна е, ігнорувати і забувати, і працювати в, в тому напрямку, щоб наші хлопці були вдома. Ті, хто ще живий, і е, е, ті, хто е, по праву має бути вдома своїми сім'ями, дітьми, матерями. І, е, а хлопцям з вісімдесятої бригади хочеться побажати тільки, хай Господь Бог береже вас. Ми вас цінуємо, любимо і чекаємо. Дай Боже.
Дай Боже.
Завжди перші мають бути вдома.
Так, продовжуємо випуск. Отже, нагадую, що двадцять першого листопада о п'ятнадцятій годині на проспекті Свободи біля пам'ятника Шевченка пройде акція «Завжди перші мають бути» від громадської організації «Завжди перші мають бути вдома».